Гуська, гей, тільки гусь.
Маса, що
Минулого року я
А присипку то налізу присипав?
А тут Hello, ну що, друзі, не чекали? Буде великодній влог. Їду додому з шубкою в руках. Це для бабки. Ну, у мене взагалі це ще є повно часу, але навчена вже десятьма спізненнями на потяг, що краще я зачекаю, ніж, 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 ніж не встиг. Можна спати. Три вільні місця. Я вже поспала. Я, я не буду вам брехати, я вже поспала. І ще годину їхати, і я знову збираюся ще годину поспати, тому що цілих три вільні місця, майже цілий вільний вагон. В мене тут мультики йдуть. Тому можна не зважати на дорогу дванадцять з половиною годин, яка була до Коломиї. Ужасна, бо це просто люкс. Це дев'яносто гривень. Ой, я забула сказати, що я вже вдома. Порядки наводжу. Коротше, блін, просто жесть. Нуль разів вдома бардак, гаразд, почнемо з цього. Ми з вами вже як рідні, тому я можу це сказати. Це найчи-, найчистіша кімната, якщо що. Але мені так сумно, тому що моя сестра приїхала раніше. Мар'я, ти це будеш дивитися і знаєш, що я на тебе зла. Моя сестра приїхала раніше на цілий тиждень. І я сподівалася, що вона все тут зробить, а я приїду на готове, і мені хоч раз в житті не доведеться все самій прибирати. Вгадайте, що? Я вже це сказала. Ну що ж, така моя доля. М, Зацініть, який в нас тут, е, великодній стіл. Він ж, звісно, пустенький. Оцініть свічку за тридцять гривень. Це буде в кошик. О, прикиньте, я тільки зараз побачила. Я противниця пасочок з глазур'ю. Я готова до хейту вашого. І в нас вдома паска з глазур'ю.
У нас пасочки отакі. Олекса, це я тобі показую. Боже, як це показати? Отакі а, плетені. Ну, це не можна, мама мені скаже, що ти таке дурне говориш. Ну, це не дуже аж така вишукана, красива. Бувають набагато красивіші, і навіть в нас баба або мама пекли гарні самі. Це купована. Я паски пекти не вмію, тому краще триста гривень потратити і купити нормальний калач. От. Що вам ще сказати, не знаю. Це ззаду в мене моя, мої скарби, моя бібліотека власна. Поки що в мене тільки верхній ряд закладений книжками повністю, майже повністю. Там вже стоїть мої ляльки. Це майже всі мої іграшки. А, мої ляльки зверху стоять. Я зараз вам покажу прям тур. Там не видно, це Лаура. Ось ця Лаура, вона з Венеції. Цю мені подарували моя друга мамця, тому що це дуже гарна лялька і, ну, гарна. Це Оксанка, вона з дитинства в мене. У мене, коли включається камера, мені хочеться дуже багато говорити. Але нема коли. Треба робити порядки, треба готувати кошик. До речі, про кошик. І ніхто яйця не повісив. Все сама, все сама. Ледь не закрила вас. Це у нас кошик. Це кошик на Спаса, фрукти святити. Це кошик маленький, ми колись носили пасочки. Коричнева і помаранчева з Коломиї. Ми колись їздили в садибу Святого Миколая і в музей писанки, і там прикупили. А ось ця прям стара-стара. Тато сказав, що він ще був малий, то ці писанки вже були в них в кошику. Минулого року ми її ставили в кошик. Друзі, зацініть, який у нас квітничок. Тюльпанчики так гарно, нарцизи, і жовті, і білі. Ну, трошки ще бур'ян. Кульбаба. Зацініть. Це все вишеньки. Колись ота найперша була найсмачніша, найплодовитіша. О, курка здорова. Боже, це буде мій найкращий влог, я вам кажу. Мяу-мяу. Маркіз, маркіз. Наше крісло дреш.
Хочеш гратися? Ти хочеш гратися? Ти хотів гратися? Ніфіга собі, оце ти, звісно, даєш джазу. Оце ти даєш джазу. Джазу. Ку-ку.
<laughs> Ти жердяю. Подивися вже на себе. Отже, друзі, препарація до свят проходить повним ходом. Я збираюся розвісити ось ці гарнюні. Чуєте, як гарно пташечки у нас співають. Вона якось виглядає неправильно.
Ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Великодній кошик готовий. Отака красопета. У нас, мені здається, перший раз в житті пасочка з глазур'ю. Не класична. Ну, класична також є, але ви її не побачите, бо вона знизу. Ось така приколясна. Люкс. Доброго ранку, смачного сніданку. На годиннику рівно п'ята нуль нуль. Ми збираємося в церкву. Я не знаю, що мені вдягати.
Я також.
І Мар'я також. Я думала йти обшов у вишиванці, але чи я не змерзну там, ну, в принципі, можна під них вдягнути гольф, але я тоді буду виглядати як дебіл. А що як? Бо без як обідно. І взагалі, я би навіть в піжамі йшла, бо вона дуже тепла і в тапочках. Но мене не поймуть. Коротше.
Бабульки засудять тебе.
Наша я розчісувалася, дурна. П'ята тридцять вісім. Ля-ля-ля. До церкви вже треба спішити. Тут у мене карточка за здоров'я.
Посвятили.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Христос воскрес.
Мар'я. Міу. Добрий день. Христос воскрес.
Мурмяв.
Нарешті ми будемо їсти це все, бо в мене вже немає сил терпіти і чекати.
Воістину воскрес. М-м-м. Яка красота.
Бійка яйця. Минулого року виграла у поєдинку Мар'я. Це був перший рік, що ми гралися яйцями.
Так, чекай, а дай я...
Три, чотири.
Минулого року я вдарила перша і моє яйце розбилося. Давай разом на, на три-чотири, але чесно, щоб ми обидві стукнули тільки
Чекай, три,
Добре, тако.
легенько.
Ні, ні, раз, два, три.
чотири. Раз.
Так, давай. Раз.
А ти так розігналася, дай Боже, то воно
Ні, ні, ні,
Ні, ні, ні, ні.
лопне і твоє, і моє.
так, така має бути границі.
Легенько, легенько.
Б, б, ну.
Добре, добре.
Раз, два, три.
Два. Я виграла! Є!
Бо воно в тебе просто більше, у мене маленьке.
Не виправдовуйся, я виграла.
Все, Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Воістину воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес.
Ходіть до яєчка.
Так, боже, друзі, яка вона добра.
Особливо, коли голодний стою в церкві.
Угу. Майже день не їли. Цілісінький. Ось це найкраща в світі їда, я вам кажу. Христос воскрес, шановний Ютуб. Ми з квітами ідемо із Марією, де ти там? Ідемо до сусідки в гості. Сусідка цього ще не знає, це буде сюрприз.
Сюрприз, сюрприз.
Ми просто хотіли зробити їй приємно, бо вона сама живе, нікого в неї немає.
А вона нас дуже любить.
А нас, а нас вона дуже любить, як своїх внучок рідних. Тому ми йдемо. Всіх вітаю з великодніми святами. Всім щастя, здоров'я, всього найкращого. Ви це подивитеся десь за місяць.
Не брат її, брат її помер.
Що сталося з тобою? Що з тобою сталося? Мусенький. Ой, і Рижик. Ну, мій мілусечки.
Рижика це не її рижик, це сусідський рижик маминого пійона.
Який ти чемний, Місько. Його звати Місько.
Він до нього все влізе, що то за таке?
А він чує, відчуває.
За старе.
Ілюша вже вийшов на давно. Коротше, на раз, два, три ми разом одне до одного стукаємося. Чув?
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Ілюша по.
Ілюша аж шкарлупа розступала.
І все, і ти програв.
Покажи яйця.
Ні, Ілюша яйця бере додому.
Я сьогодні взагалі в
Я знаю, що
А, дайте мені сюди одно яйце.
ударі, жодне яйце моє не розбилося.
На!
жодне твоє.
Це ти взяла, напевно, то саме.
А ну, треба було зі мною то Давай, наливай, що ну.
Це ти будеш теж купити?
Ксьондз стоїть, ксьондз щось запитати.
Живе він на головній вулиці. Покликав, хотів копнути, нагнати його, а він був борзий, капець. Такий дуже, дуже, дуже злий, коротше.
Ага.
І він не боявся мене. Голова в стаї. Але ні, він самі менший в стаї. О, він має зверху шкварчити. Жук дуже добрий.
Угу. Як водичка.
Та холоденький. Морські равлики. Знаєш?
Річкові, а не морські.
Тут хтось поставив охолоджувати. Ну і всього. То що точно не лебеді, не будь-як.
Ні, ну це точно не вони.
Гуска! Та, дикі гуси. Ди- дикі гуси, я бачу.
Як думаєш, зараз на воду підуть чи ні?
Де, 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 де. До кінця хочу, до кінця. На випередки, на...
Який ти класний! Убіг. І ще один вийшов.
А давай тобі.
І третій спостерігає. Боже, які вони смішні всі.
Ось тобі яка цюця. А так тобі їм їсти?
Ти абсолютно маєш рацію. Що ти хотів?
Не потримаєш мене.
Доброго ранку, друзі. Зараз буде унікальний experience. Я тільки встала. Я тільки очі пролупила. Добрий ранок.
Добрий ранок. Ні, тако. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Так.
Тепер духами.
А, то тебе ще були духи.
Я під сигаретку собі.
Ну хорошо, зараз секунду. Анка, слідкуєш трошки за камерою.
Доброго ранку, смачного сніданку. Христос воскрес. Боже, я така, наче теж воскресла тільки. Ви вже встигли побачити, мої любі друзі, як мене облили. Якщо хтось не знає, це називається обливаний понеділок. Хлопці ходять обливати дівчат водою, хтось духами. Е, раніше це робилося з метою кавалерування до дівчини, дівчат. Зараз більше з метою посидіть, для декого напитися. Дехто просто щиро приходить, бо це традиція і так треба. І це був друг моєї сестри, він теж прийшов, бо це традиція, друзі, так треба. Мене намочили нормально, в мене волосся ззаду ще мокре, але це не біда, і так треба мити голову. Ем, от, зараз у мене сніданок. Паска з шинкою і з ковбаскою. Тут у мене чай в дуже класній чашці з Вінні-Пухом. Я її обожнюю, моя улюблена. Яка добра їда. А ще у нас є сирник. Дуже смачний пляцок, я його обожнюю. Привезла моя хресна. Дай їй Боже здоров'я. Бо я таки не вмію, сестра теж, мама далеко. Тому ось. Ой, яка добра шинка, це жесть. Я співчуваю всім, хто не може її спробувати. Бо це просто блаженство. Все. Трошки побалакала. Зараз будемо збиратися до церкви. Мій look of the day. Моя сестра не захотіла йти. Це дивина. Тому я мушу йти сама. Міу-міу. Я не знаю, чи вам буде видно, але у мене на лобі хрест. Це називається мирування. Нас мирували миром. <laughs> Коротше, не, не, не православні люди не поймуть, або не католики. Вам буде важко це осягнути, зрозуміти, але я тепер буду... Щось там відбувається, видно, бачите? Я тепер буду здорова на цілий рік. Не буду хворіти, напевно. І дуже гарно мені подобається, як стокотять мої туфлі. Контент з цвинтаря. Де би ви ще таке дивилися, як не в мене.
Що, Томасе, добре тобі лежиться тут? Бозі, бозі. А ти? Які ви всі ліниві. Це страшне. Боже, їх четверо? П'ятеро. Шестеро. Капець.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Так, просто
Христос воскрес! Та то нині тепло ж так кричиш.
Це просто жесть, друзі.
Та ми почекаємо. Ми пхаємо через дівочку до хати.
Цю хату хо.
Я зараз як мокрий пацюк. У мене сьогодні так гарно закрутилися кучері. І... І що, блін? А цього разу вже так не вийде. Не якоюсь мінеральною водою мене поливали, чи що це пляшки від мінералу. Це мій тепер новий look of the day. Ну, я.
Почуваю. Та, та як до нас.
Що?
Можна.
Прикиньте, в нас кактус розцвів. Ой. Я просто вражена. Я бачила, як цвіте кактус два рази в житті. Це другий. А перший раз був в біологічному класі. Не пам'ятаю коли. Я просто вражена. Томасе, доброго тобі раночку. Ку-ку. Коротше, я була дуже смішною модною дитиною. Нічого не змінилося. Я досі така смішна і модна. Мене, не знаю, жида якогось вдягнули чорта. І, ну. <laughs> Look of the day не святковий. Сьогодні останній день вдома. За пару годин. Боже, вже друга. Нам о сьомій виїздити треба. Це вже за пару годин. Потяг до Києва. Я йду зараз не знаю куди. Просто щоб вдома не сидіти. Бо мені там скучно. Мама буде дивитися цей влог і скаже, а що, нема що вдома робити? Ні, нема, я вже все зробила. А сумку що не треба складати? Ні, не треба, я вже все склала. Тому я йду.
Не знаю, друзі, чи вам видно, але там ящерка. Справжнісінька. Угу, угу. Угу. Конечно, конечно. Конечно, конечно. Ну що, зуби собі поломиш?
Не дай Бог нас
<laughs>